Аналізуючи історію людства, історію світу, з її світлом і темрявою, і білими, і чорними сторінками, і осягаючи високу мету людського життя, неможливо не прийти до висновку, що людина спершу повинна стати людиною, саме такою, яку показав своїм життям і прикладом Христос, Боголюдина Христос. І показав Євангеліє. Тому, за словами преподобного Серафима Саровського, який казав, що наш розум, наше серце повинні буквально плавати, до того ж постійно плавати в цій живій воді, щоб ми уподібнювалися якостям Христовим. Тобто, бачите, що наголос ставиться на те, що потрібно читати, постійно читати, особливо Новий Завіт. Так от, неможливо і ніяк покращити світ, якщо ми спершу не змінимо своє серце в сторону Христового добра, Христової правди, Христової любові. Навіть в свій час Карл Юнг, відомий вчений психолог, зауважив, що ніхто не може реформувати світ, доки сам самого себе не реформує. Але ж у нас ми бачимо іншу тенденцію. І тому, коли ми дійсно от, е, не здобудемо свободу у Христі, що це за свобода? Це внутрішня свобода, свобода від гріха, від страстей. Вже, можна сказати, цілий океан пролився сліз, крові і продовжує проливатися заради таких от сумнівних проєктів всесвітнього щастя на землі. В свій час преподобний Силуан Афонський каже, хто не хоче свободи? Усі хочуть свободи. Але ж спочатку потрібно зрозуміти, в чому саме свобода і як її знайти. І ось він дає пораду, що свобода – це потрібно спочатку усього самого себе зв'язати. Як це зрозуміти? Тобто визволити себе від, від тиску страстей, тобто домогтися того, щоб ті, да, тіло підкорилося духу. Другий святий преподобний Нико, Нікон Оптинський каже, що немає Не, да, не, ніколи не було і немає, і не буде безпечального місця на землі. Безпечальне місце може бути лише тільки в тому серці, де дійсно перебуває Бог. От. І настануть часи, коли люди будуть шукати добра, щастя. Будуть говорити, ось там добро, чи там, чи там добро, добро, чи ще десь добро. Але ж добра не буде. Не буде по всьому світ, світу, тому що світ забуде Бога. От ми бачимо, в цей час люди приїхали в Ізраїль, там десь знайти притулок, бачите, там розпочалася війна, і на черзі ще будуть війни, це, цей, цей пожар не зупиняється. От. Тому дійсно ми бачимо, що стверджуються оці слова. І е, сьогодні ми згадуємо, коли Господь прибув до, е, до краю Гадаринського, він вийшов з човна, але ж назустріч йому підійшов чоловік, який жив в гробах, і цей чоловік, він мав нечистого духа, його ніхто не зміг зв'язати навіть ланцюгами. Кожен раз, коли він був скутий кайданами, ланцюгами, він розривав ланцюги, немов в нитку, а кайдани розбивав, як горіхи. От і не було таких, тобто, які мали таку силу, щоб його приборкати. І він весь день і всю цілісіньку ніч він волав, кричав і бився в каміння. І що характерно, коли він здалеку побачив, що наближається Христос, то він прибіг до нього і поклонився. Про що це говорить? Що людська природа, вона відчула порятунок саме в цій людині, відчула порятунок саме в Христі. І водночас вже інша природа, не людська природа, демонічна природа, от, вона відреагувала інакше, зашипіла, як, як змія, що, що тобі до мене, Ісусе, Сину Всевишнього, не муч мене. І Господь запитує, як твоє ім'я? І у відповідь він почув: Легіон, ім'я моє, бо нас дуже багато. Коли Господь визволив цього чоловіка від такої кількості злих духів темної сили, от він дозволив на прохання, дозволяє на прохання цій силі увійти в стадо свиней. І що відбувається? Що це стадо кидається з кручі в море, їх було близько десь двох тисяч, і всі вони потонули в морі. І місцеві жителі, да, звісна річ, вони прибігли подивитися, що сталося. Вони бачать перед собою, що ця людина, яка біснувалася, сидить одягнутою вже, от, тому що він був голим, от, і при своєму розумі, і злякалися.
Вони злякалися більше всього, що вони втратили це стадо свиней. Часто запитували, що тут, ну, є така розбіжність, ну, деякі критики, атеїсти говорили, як там могли бути свині, коли це ж іудеї. Так, це іудеї. Звісно, річ, що іудеї не вживали свинини, але це був свого роду їхній бізнес. Вони вирощували цих свиней на продаж для тих, хто, хто вживав це м'ясо. І вони б і так і далі, да, не звертали б уваги на, на цю людину, яка така переживала такі нестерпні муки, болі. От. І навіть, я думаю, що і на весь світ би не звернули уваги на страждання усього світу, тому що тут взяла перевагу саме матеріальна сторона, а не духовна, а не людська. Оце дуже жахливий стан людини і, якщо не дай Бог, цілого світу, коли таке відбувається. Тоді людина забуває про все і про саму себе. І далі, <clears throat> да, дійсно, от виникає питання, як ціла армія, тому що легіон – це велика, е, велике військо да, римської армії. Це повне військо, от, як воно могло бути присутнім, тобто поміститися, поміститися в одній людині. І відповідь проста, дуже просто, тому що темні духи, тобто біси, вони є нематеріальними істотами. І вони в просторі не займають місця. Тому їх може поміститися в одному місці, особливо в людському серці, серці безліч може поміститися. От, і духовні люди кажуть, що е, диявол проявляє себе в людині не обов'язково через буйність характеру. Ні, частіше усього, і це більш небезпечніше, він веде себе тихо в людині. Що людина може не підозрювати, що в ній присутні злі сили, злі сили. От, вон, а тим, а тим більше людина, котра не має поняття про духовний світ, живе в такому вузькому вимірі, не має, да, вона не, не знає про існування демонічного царства, вона часто все це сприймає за, за реальне, не за патологію, а за щось таке реальне, звичайне. Ну, в мене таких, наприклад, в мене такий характер. На, на, з цього приводу святитель Лука, да, архієпископ Кримський, як відомо, це професор медицини, це е, вчений, відомий вчений всесвітнього значення, от, е, досвідчений хірург, він каже такі речі. Знайте, що кожен раз, коли ви злі, коли Коли ви лаєтеся, лихословите, допускаєте до сквернослів'я, вороже ставитесь один до одного, і коли в вашому серці кипить злість, ненависть, заздрість, неповага до близьких людей, погані думки про інших, то в вашому серці живуть і діють злі духи. Так от, негайно, негайно схаменіться да спохватіться, візьміться за себе, згадайте ім'я Боже, взмоліться, щоб оцю силу, яка бере верх над вашим серцем, здолати і не дати її волю. Бачите, то говорить вчена людина, професор, да, який в духовному досвіді переживав цю боротьбу. От. Зараз йде війна. В свій час до окультних майстрів, які мали зв'язок з демонічним міром, звертався Гітлер. Він сподівався, що вони йому допоможуть в перемозі. Він з ними буквально так от, прямо контактував. Наш час – це не байки, це, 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 це реальність, це правда. В наш час російські політики звертаються за порадою до шаманів і підключають їх до цієї війни. Підключають там шаманів, яких дуже багато там, дуже багато. Підключають чаклунів, магів і, і подібну їм нечисть, щоб вони насилали чорну силу. Це існують живі кадри і живі свідки, і навіть, навіть промови тих самих адептів, тих, тих от служителів сатани. От. І що характерно, для чого насилається? Тут по принципу все діє. Всі засоби е, потрібні. Да, да. І тут е, для того, щоб вплинути на психіку людини, руйнувати психіку людини, от, і щоб викликати, викликати жах і паніку, і щоб було от зараз чисельність, ну не тільки це соціальна проблема, і щоб людину доводити до самогубства. От. Але що характерно, вони визнають самі, що щось їм в цьому мішає. Тобто усі ці магічні заклинання, які вони направляють, чомусь вони дуже з трудом, а то взагалі, а саме в тих місцях, де ще є живі діючі святині, де є молитва, то вони натикаються на невидимі перепони.
І це не дає, їм мішає, кажуть, вони працювати. От в цьому плані. Про що йде річ? Річ йде, що дійсно, слава Богу, що є ще в нашій да, країні є монастирі, є храми, особливо є люди, котрі моляться, уважно моляться, звертаються до Бога. Хотіли, щоб якомога більше людей зрозуміло цінність молитви, саме божественної літургії, причастя, живого єднання з Богом. Оце, тому ми повинні зрозуміти зараз, як ніколи, що в нашій українській державі потрібно молитися Богу, а не битися з Богом. Оце дуже важлива річ. І я думаю, що якось дасть Бог розум, схаменемося. От. Тому от, от ми бачимо, наприклад, я закінчу словами, словами поради апостола Павла, який каже так: браття мої, зміцнюйтеся Господом і могутністю сили Його. Станьте, станьте, да, да, і пов, да, станьте в повній зброї Його, щоб стати проти хитрощів диявольських, проти, протистати проти хитрощів диявольських. Одягніться, да, ставши, підперезавши чрезла свої істиною, да, вдягнувшись в броню праведності. І він каже, тому що наша боротьба не проти плоті і крові, а проти начальств, да, і, і володарів темряви віку цього. І далі він пояснює, кого саме? Духів злоби піднебесних, тобто демонічної армії. І далі продовжує, а понад усе візьміть щит віри, щоб погасити розпалені стріли лукавого. І шолом спасіння візьміть, і меч духовний, що є Слово Боже. І моліться постійно один за одного. Амінь.